Сьогодні спільно з благодійним фондом «Карітас» рятувальники здійснили профілактичний рейд по сім'ям, котрі були вимушені евакуюватися з місць активних бойових дій до міста Ізмаїл. Метою цього профілактичного заходу було навчити громадян, як необхідно діяти у разі виникнення пожежі або інших надзвичайних ситуацій. Велика увага приділялась мінній безпеці, а також правильному алгоритму дій у разі сигналу повітряна тривога. Також ми зосередили увагу на тому, що зараз є пожежонебезпечний період. Довели до громадян, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено і за це карається штрафом. Рятувальники впевнені, що кожній пожежі можна запобігти, і краще та легше запобігти пожежі або надзвичайній ситуації, ніж ліквідовувати її наслідки. Тому рятувальники і надалі будуть проводити профілактичні рейди з метою мінімізувати виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій на території міста Ізмаїл та Ізмаїльського району.